Малятка, ми сьогодні з вами будемо спостерігати за коником. Коник – це висока, красива тварина. У коника є красива грива, у коника є великий красивий хвіст. В коника є чотири ніжки, голова та тулуб. Тіло коника покрите шерстю, яка буває різного кольору. Породисті коні беруть участь у змаганнях, а деякі коні працюють з людьми, вони їм допомагають перевозити різний важкий вантаж та працюють на полі. У мами конячки є дитинка, лошадко. Коники бувають різного кольору. Коники їдять траву, вони травоїдні. А живуть коники в стайнях. Ці тваринки – велика допомога для людей.